Нас попросили зробити відбитки пальців. Відбитки пальців робляться в два етапи. Перший етап – звичайні відбитки пальців. Другий етап – сканування повністю вас весь ріст. Спеціальний апарат, який повністю вас сканує з голови до ніг, теж як відбиток. Всім доброго дня! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні у нас друге відео. Ми вже скільки тут знаходимося?
Другий день.
Другий день. Знаходимося ми в інтернаціональному лагерю біженців в Норвегії, який знаходиться в, напевно, місто, чи я навіть не знаю, як це правильно назвати, Роде. Посилання і точну адресу я скину нижче цього відео. Враховуючи, що ми тут уже другий день, я думаю, є що нам розповісти для тих людей, новоприбульців, які планують тільки приїхати до Норвегії і, відповідно, опинитися в Роде. Хочу зразу сказати вам, не рекомендую вибирати інші комуни, інші провінції для того, щоб оминути Роде, тому що вас в 99,9% направлять в Роде. Чому я так кажу? Тому що ми познайомилися з одною парою, ось, і вони приїхали за 700 кілометрів, хоча мали там знайомого, мали там можливості лишитися, але їх направили в Роде. Тому зразу їдемо в Роде. Так, поїхали. Тепер по поводу Роде. Значить, з самого початку, як ми приїхали. Приїхали ми сюди о 3 годині дня. Добиралися ми автомобілем, можете подивитися окреме відео, як ми добиралися. По приїзду ми шукали, де знаходиться саме цей лагерь. Лагерь знаходиться біля Макдональдса. Тобто це така територія закрита, от я можу її показати. От така. У нас закрита територія, орієнтир у вас Макдональдс. От, і по ліву сторону є вхід. Вас туди не пустять, вам потрібно сказати, там або англомовна людина, може бути російськомовна, або україномовна. Вам потрібно сказати, що ви на реєстрацію, і відповідно вас проведуть. Тобто ви просто так не пройдете. Тут кругом коди, кругом карточки пропусків, тому вам потрібно дочекатися людину, яка вас проведе. Нас провела людина, при тому, що ми приїхали на автомобілі, автомобіль за парканом, тобто на територію лагерю заїжджати автомобілем заборонено. Відповідно, ми залишили біля Макдональдса. Нас завели невеличку кімнату, десь тут окремо відео я вам прикріплю. Ось, десь було нас чоловік 7, да? Десь да, 7-8 чоловік. Хочу зразу сказати, що процедура реєстрації довга. Ми десь чекали десь, мабуть, години 6, да? Якщо не більше.
Да. Ми в 9 годині тільки попали, з 3 до 9.
Якщо не більше. Але да, з 3 години до 9 ми чекали своєї черги, при тому, що перед нами виходила, ну, перед тим, як ми мали вже заходити практично, вийшла працівник служби і сказала, що в зв'язку з тим, що Зараз у нас готуються вихідні, поліції мало, бо там, по суті, це реєстрацію проводить поліція. Ось, поліції мало, два чоловіка, 2-4 чоловіка було. Ось, і запропонували нам переночувати, а на слідуючий день провести вже повну реєстрацію. Деякі согласилися і пішли спати. Я сказав, ні, ми будемо чекати до останнього. Відповідно, черга посунулася на два чоловіка, і ми швидше пройшли реєстрацію. Після цієї кімнати нас завели в іншу кімнату, де почала проводитись сама реєстрація. Значить, з чого складалась реєстрація? Перше, що вам потрібно буде зробити, це заповнити бланк. Є бланк А4, де є запитання, на які потрібно вам дати відповіді. Не лякайтеся, там є і на норвежській мові, і на українській мові, тому нічого складного немає. Після того, як ви заповнили цей бланк, вам потрібно віддати паспорти. Паспорти працівнику поліції. Він сам вас попросить їх. І вам видадуть тут же планшети. На планшетах буде 30 питань. Дуже важлива примітка. Заповнюйте правдиву інформацію, без помилок, тому що виправити буде неможливо. Від того, як ви заповните і дасте відповіді, буде залежати, чи приймуть вас в Норвегії, чи не приймуть, чи дадуть вам статус, чи не дадуть вам статус. Перед нами була людина, якій відмовили. Причина була в тому, що вона обманула. Тобто вона на одному з питань, вона просто сказала неправду. Тут це швидко вичисляється. Відповідно, ми заповнили цих 30 питань. Ось. І по суті, все. Якраз підійшла поліція до нас, віддали нам паспорти і попросили нас на відбитки пальців. Тобто оцей проміжок часу, поки вони приносять паспорти, і ми вже заповнили питання, якось вони там швидко це перепровіряють. Тому що у деяких на етапі реєстрації паспорти забрали і до цієї пори не віддали. І там, коли ви заповнюєте цей пункт, 30 питань, там є такий момент, що вам пишуть, що, типу, що поліція може забрати у вас паспорти, можуть забрати ноутбук, можуть забрати телефон і не повертати. А повернути можуть аж на другому етапі, де ви будете вже в мутаку. Пошти вам вишлють. У нас така ситуація була, тобто у людини теж забрали паспорт, забрали телефон, і сьогодні я зустрів його, йому до цієї пори не віддали. У нас просто взяли паспорти і буквально там через 10 хвилин вони віддали. Після того, як нам віддали паспорти і ми заповнили цей планшет, дали відповідь на ці питання, нас попросили зробити відбитки пальців. Відбитки пальців робляться в два етапи. Перший етап – звичайні відбитки пальців. Другий етап – сканування повністю вас весь ріст. Спеціальний апарат, який повністю вас сканує з голови до ніг, теж як відбиток. Це зайняло десь, може, ну, скільки від сили, може десь там півгодини, 40 хвилин. Працівник поліції сказав, що зараз вийде людина, яка вас проведе в іншу кімнату, тому що тут з кімнати в кімнату, і тут кругом, кажу, коди, карточки, тобто просто так ходити ти не зможеш. Нас провели в іншу кімнату, в якій нас запитали наш ріст, розмір ноги. Для чого?
Ви не переживайте, коли ви приїдете сюди, ви будете забезпечені всім необхідним. Постільної білизни. Що надають постільної білизни?
Одіяло, подушка, простинь, наволочка, пододіяльник і рушники.
Ну, все саме необхідне.
Саме таке.
По одягу видають курточку, видають фліску, таку кофту флісову, спортивний костюм і все.
Спортивний костюм. І все. І футбол.
Важливий момент, враховуючи, що в мене довгі руки, я попросив, щоб мені дали М-ку. Але, то вибачаюсь, S-ку. Ні, М-ку я взяв, вона була довга, і я попросив, щоб мені дали на розмір меншу. Але у них є таке правило, що якщо ти береш на розмір менше, ти береш все. У мене виходить нестандартно. Куртка у мене, по суті, S-ка, бо вона на великий розмір. А костюм і флішка, вона на мене коротка. Ну, то таке там, трошки коротка, то нічого страшного. Але майте на увазі, що на моменті, коли ви підбираєте розмір, ні в якому разі не просто взяли і поклали, обов'язково міряйте. Хоча вам будуть казати, там, бери, потім поміряєш, прийдеш, там, віддаси, перездаси і так далі. Ні. Коли ви розпакували пакунок, на цьому крапка, тому що ви повернути його не зможете. Ось такої ситуації, як у мене. Взуття дають, кросівки дають і дають зимове взуття, тому що ми не знаємо, це лотерея, ми не знаємо, куди нас кинуть. Можуть кинути нас на север, <laughs> можуть кинути десь близько біля столиці, можуть ще кудись. Тобто тут ніхто, тут немає такого, тут чи машина вибирає, чи я не знаю по якому принципу. Ну, суть в тому, що вони дають дві пари взуття, і тепле зимове, і звичайні кросівки. По суті, на цьому все. Нам видали необхідні речі, і, відповідно, нас провели там, де ми мали ночувати. Це такі, можете подивитися на відео, такий міні-лагерь на закритій території. Ось дві алюмінієві кроваті. І, відповідно, там ми перебуваємо до сьогоднішнього дня, поки не перейдемо на другий етап. Важливий момент. На моменті, от забув, на моменті, коли поліція вас реєструє, вам видадуть дві карточки. Що це за карточки? Це ось така карточка. Значить, одна карточка, це біла карта називається, а інша карта – жовта карта. Це карти, по яким ви зможете виходити і заходити на територію. З цими картами ви можете ходити в пральню і прати свої речі. З цими картками ви можете отримати мобільний стартовий пакет. З цими картами ви можете взяти на ресепшені якийсь м'яч футбольний там, чи ракетки, чи тому подібне, для того, щоб провести якийсь досуг. Ось, тому ці карти обов'язково. Без цих карт немає ніякої ідентифікації, відповідно, вас на територію не пустять, якщо ви вийдете. Тепер давайте поговоримо з приводу, що обов'язково потрібно зробити після того, як ви вже зареєструвалися і ви знаходитесь на території лагеря. Після того, як ви отримаєте речі, вам видадуть ось такий бланк.
Ось такий бланк вам видадуть. В цьому бланку є пункти. Знову ж з своєї практики говорю, те, що ми, по суті, мали зробити зразу, але ми не знали, нам не було кому сказати. Ви вже будете знати. Перше, що ви маєте пройти, це обстеження, туберкульозне обстеження. Швидко це все робиться, графік роботи з 8:15 до 15:00, з понеділка по п'ятницю. Флюорографія безкоштовна. Знову ж, все, що ви будете проходити, все буде вбиватися на вашу цю карточку в базу електронну. Чим швидше ви пройдете всі ці пункти, тим скоріше вас направлять в мотак уже десь, в інше місце. Слідуюче, що я рекомендую, це інформаційна екскурсія. Це для того, щоб ви розуміли, як побудований цей лагерь, що тут є, що можна робити, що не можна робити. Ну, все по цьому лагерю. Ми знову ж цього не проходили, тільки завтра маємо це проходити, тому що ми не знали. І сьогодні ми узнали, допустимо, такі речі, які, по суті, потрібно було знати ще в перший день. А ми тільки сьогодні узнали, тому що ми не проходили оцю лінк, називається, інформаційна екскурсія. Далі, слідуючий пункт, який обов'язково потрібно пройти, це інформація про права та обов'язки. Називається це НОАС. Це, будемо так казати, по-нашому, це адвокат. Тобто збирається група, в даному случаї от українців, да, збиралась група українців, де він розповідав наші права і обов'язки в Норвегії, як ми будемо рухатись по етапам, і відповідав на наші питання, які стосувалися, власне, кожного, тобто якісь індивідуальні питання. Знову ж вам ставиться пункт, що ви пройшли цей момент, і в карточці в базі у вас це відмічається. Слідуючий пункт, який обов'язково теж потрібно зробити, це заповнити декларацію. Декларація – це документ, який говорить про те, що ви до моменту заселення в лагерь для біженців не отримували ніякої грошової допомоги, коштів в Норвегії. Це робиться в два етапи. Перший етап – вам потрібно взяти номерок. Номерок ви берете на ресепшені. Як цей номерок виглядає? Зараз я вам покажу. Тобто ви приходите, і час видачі номерка, це скільки у нас? В 6:45 десь, да? В 6:45 вам видадуть цей номерок. А де він? Ага, от. Ось так цей номерок виглядає. У нас номер D52.
Приходьте дуже в час, потім ж 5 хвилин і його нема.
Да, там дуже швидко якось, тобто бажано <laughs> даже караулити, бо якщо пропустили, все, прийдеться на слідуючий день, а це все час. Відповідно, коли ви отримали цей номерок, далі ви чекаєте свою чергу. Все залежить від того, скільки перед вами чоловік. В нашому випадку сьогодні 9 чоловік. За цілий день 9 чоловік опрацювали, а у нас там 52-й, да? Тобто це десь через 2-3 дні підійде наша черга. По чек-лістам це все. Но є важливий ще момент, який у вас буде з першого ж дня, навіть коли ви будете сюди їхати, де взяти мобільну сім-карту. Мобільну сім-карту на території лагерю не видають.
А видають за територію лагеря. Є окреме відео, чи тут я прикріплю кусочок відео. Приїжджає дівчина, полька. Вона, от сьогодні у нас п'ятниця, вона приїхала, всі думали в 11, а вона приїхала в 12, тому що це волонтер, вона сама вирішує, коли в неї є вільний час, і вона приїжджає. Було десь чоловік десь під 150, може трошки навіть більше, але вона мала карточок і часу буквально там скільки часу загально?
Ну, хвилин 20-25.
Може 20-25 хвилин. Хто вспів, той успів. Ось, відповідно, вона роздає безкоштовно ці карточки. Це незвичайний стартовий пакет, він для українців. Тобто ви можете по Норвегії безкоштовно спілкуватися. В Україну, там, якщо не помиляюсь, 70 хвилин чи 60 хвилин і 100 гігабайт інтернету. Ось, відповідно, дуже хороший варіант на старті. Тому майте на увазі, тому що ми тут вже роззнайомились з людьми і таким чином ми вже знали, де той стартовий пакет брати. Бо, повторюсь, на території його немає. Що ще? Що ще?
Можна поки що все.
Поки що все. Давай ще поговоримо про обід. Про обід, про їжу.
А, ну, да.
Да. Як тут кормлять і коли тут кормлять. Значить, тут трьохразове харчування. Харчують
З 8 до півдесятої це зранку.
з 8 до півдесятого зранку,
Обід іде з 12 до півтретьої.
з 12 до півтретьої обід,
І вечеря йде з 6 до півдев'ятої.
з 6 до півдев'ятої. Бачите, Іра знає точно графік, я в цих цифрах не плаваю. Бо вона мені постійно нагадує, що ти їсти треба. Ну, так як і мама. Значить, з приводу їжі. Я дивився багато відео, які от говорять, що в Роде тут така їжа, що її їсти неможливо. І, ну, і ще коли це звучить, типа, от, знаєте, як вам сказати, типа, да это не еда, я такое не ем і так далі. Ну, ви самі розумієте, далі говорити не буду. Я спеціально вставлю зараз вставочки. Подивіться, яка їжа тут. Пішли з Ірою на вечерю. От багато хто казав, що в Роде дуже несмачно готують. Ну, подивіться, картошка в мундірках, риба у нас є, блінчик і, відповідно, боби. Все, що необхідно для того, щоб повноцінно можна було наїстися. Головне, що порції невеликі, але калорійні, дуже смачно. Всім смачно. То ви можете ще взяти добавку. Тому про їжу я можу сказати, що їжа тут, ну, якщо, до прикладу, по п'ятибальній системі, то я можу сказати, що 4 з двома плюсами або з трьома плюсами. 5 не можу сказати, бо це не домашня їжа, але, бо сюди привозять цю їжу. Але 4 з двома плюсами я скажу так. Як тобі їжа?
Ну, ситно і дуже, ну, наїдаєшся.
Наїдаєшся смачно. Тому не слухайте тих, хто говорять, що тут просто якісь помиї, бо я кажу, я відео ті дивився, то таке враження, що просто я не знаю, що люди їдять, що вони цю їжу просто якось називають помиями там.
Смачно, не холодно, не голодно.
Ну, бо є такі відео, ну то ладно, то я говорити не буду. Прибираєте за собою самі.
І постараюсь, може буде можливість, то я зніму кусочки, як це все виглядає. Ну там нічого складного нема. Поїли, взяли тарілки, принесли, там спеціальний бокс поставили, ложечки окремо, тарілки окремо, якщо там хліб залишився, хліб там окремо. Ну і все, там далі працівники їжу з собою носити не можна.
Да, воно все не дозволено.
Виносити не можна. Не пробуйте навіть це, тому що будуть просто лишні проблеми, воно вам треба. Бо може десь вони ці галочки все-таки ставлять навіть на моменті, як ви себе тут ведете, для того, щоб потім кудись там ту інформацію. Може бути таке. Ніхто цього не знає, але це може бути.
Ну,
Тому їжу ми не виносимо з столовки, відповідно поїли і все. Чай окремо, кава окремо.
вона є на коридорі, і ви собі можете в будь-який час собі зробити.
Да, в будь-який час. Каву, чай ви можете пити в будь-який час. З цукром, без.
Відбій спати з 23 до 6 ранку це виключається світло на території.
Да, якщо є сови, то будьте готові до того, що в цей час виключається світло. Але хтось сидить в телефоні, да.
Ну, сидіти можна в телефонах, біля розеток можна заряджати, ніхто.
Да, в цей час може хтось і приїхати, тому що люди приїжджають в будь-який час, так як 24 години на 7 працюють реєстрація, тобто поліція працює, невеликій кількості, але працюють, то відповідно люди приїжджають постійно і тобто шум, гам може бути.
Ну так, там нікого не заставляєш, що ти мусиш
Так що не дивуйтесь.
Ну, футбол можна м'яч взяти, пограти кожен ранок, там кажуть, що є йоги можуть займатися, якісь зарядки роблять.
А, Іра, да, сьогодні узнала, є, оказується, тут спортзал. Ми знову ж не знали, бо ми ще не проходили цю екскурсію лінк. Якби проходили, то ми б зразу би все знали.
Так.
А так, виходить, ми, як той казав, методом проб і ошибок. Ось, тому тут є спортзал на території, що там, теніс там є, да, йога якась, якісь мати там, чи,
Теніс є, кажуть, мати якісь лежать, там прес можна качати, якісь йоги займаються. Ми ще там не були, ну так по слуху, то що можу розказати, то розказую.
ну, напевно, якісь тренажери. Ну, ми хочемо завтра туди піти.
Ми сьогодні грали в бадмінтон, взяли, люди м'ячі беруть, баскетбол, футбол, то що.
Бо так як, ну, хто що, да. І ми думаємо, що, напевно, десь, може, вівторок ми, напевно, звідси вже поїдемо. То, що в середньому тут знаходяться до 21 дня, ну я ще тут не чув, щоб хтось тут з українців був до 21 дня, в середньому це, ну, 5-10 днів, ну від сили там 15 днів. Ось, знову ж тут дивляться по пріоритетам, тобто пари без дітей швидше, сім'ї трошки довше.
З тваринами довше.
Що?
З тваринами.
З тваринами довше, да. Від чого це залежить? Залежить від того, що потрібно їм знайти те мешкання, яке потрібно саме під вас. Тобто їм треба знайти по вашим параметрам. Якщо, до прикладу, є звірі, ага, значить це має бути таке житло, де можна з звірми, там, якщо з дітьми, то має бути определена кімнат, кількість, тобто, і тому подібне. Ну, відповідно, складність складається, чим більше, скажімо так, чим більше опцій, тим довше це підшукується. Ось, повторюсь, можуть кинути абсолютно. От сьогодні навіть жінка каже, подивіться мені в гуглі там цей, бо вона недобре розбирається в інтернеті, подивіться мені, куди це мене відправило. Я дивлюся, там 1600 кілометрів, практично на самий кінець там цього Норвегії.
Оце на другий етап може бути, що їх і переведуть назад.
Ну, це на другий етап. А вже третій етап, там уже не зрозуміло, бо це вже, по суті, ви як на постійній основі будете, і там уже не зрозуміло.
Да, це вже на постійно.
Ну, в цілому так. Якщо будуть якісь додаткові у вас питання, пишіть нижче під відео. Якщо було корисне дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати десь там на дзвіночок, для того, щоб не пропускати наші нові відео. Ти замерзла?
Так, трошки я вже на вечір прохолодно.
Трохи замерзла, але це на вечір, бо днем тут нормально, ну я не замерз.
День хорошо.
Все, дякую всім за увагу. До скорих зустрічей.